Друзі, мої вітання. Ви на каналі Телеграфі. Мене мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня обговорюємо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо говорити із з Тарасом Загороднім керуючим партнером національних з групи, політехнологом і політичним експертом. Зокрема, сьогодні будемо говорити, звісно, що і на політичні теми а також і про санкції проти Росії та поступове припинення російського імпорту російських енергоносіїв до країн Європи. Європейського союзу пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Так, доброго дня. Так, ну що, розпочнемо із заяви Ради Євросоюзу. Розпочнемо добре. Розпочнемо із заяви Ради Євросоюзу 26 січня. Йдеться про те, що країни-члени Європейського союзу формально ухвалили законодавство, яке передбачає поступове припинення російського імпорту трубопровідного і скрапленого газу до блоку. Йдеться про те, що нове регулювання також передбачає і заходи з моніторингу та диверсифікації джерел енергоносіїв. Рада Європи називає верніше Європейського союзу, називає регламент ключовою віхою у тіле. Ні плану репавер, який спрямований на припинення залежності блоку від російської енергії, тобто можемо говорити про те, що тенденції хороші, тенденції позитивні. Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, чи може Європа рано чи пізно взагалі відмовитися повністю від абсолютно всіх російських енергоносіїв? І якщо так, то ймовірно, коли це може відбутися. Ні, ну те, що європейці майстри Триндіти, ми знаємо. Да, от коли відмовляться, тоді будемо говорити, тому що поки що ці красиві слова я нагадаю, що в 22-му році Угорщина була виключена для Угорщини та Словаччини, що вони поступово відмовляться від російських енергоносіїв. Угорщина Словаччина і Болт клали на всі ці непобажання і, і так далі. Їм нічого за це не було. Yeah. а потім вийде Франція і скаже, ми там добуваємо в Росії, а давайте виключення зробити так. Що їй теж нічого не буде. Тому знаєте, коли знаєте, як говорив Лабановський рахунок буде на табло, тоді будемо говорити. Так. Ні, ну тебе це дуже добре. Я без заперечення. Тобі, що їх там тиснуть американці, дають по голові, що будете наша енергонецька. Купувати. То це перше нагрівання повітря е, поки що не існуючими конкретними кроками. Е, так що так, тому що ні, ну давайте так. Е, поклавши руку на серце, вони так в дійсності багато зробили щодо відмови від російського газу. Тільки це була взаємна в дійсності історія, тому що це росіяни. Самі свідомо припинили постачати газ Європу, тому що думали, що це натисне на Європу. Тому що, нагадаю, газ не потрапляв під санкції. Далі наступне питання: а добриво вони будуть купувати і продукцію газової промисловості, який серевиною є газ? От що таке добриво? добриво це той самий газ, який перероблений в добриво. Да? Тому треба слід слідкувати за ручками да, цими загребущими, да які вам будуть розповідати, що вони нічого не купують і так далі. А металургії, що вони не можуть відмовитись на 2,5 мільярда щорічно купувати, можуть і багато чого іншого. Тому всі ці знаєте, слова є слова, обіцянки цянки. Тому я хочу бачити конкретні результати. Але я думаю, що по нафті по газу це ти з першої чергу американців. Тому що яким самим хочеться продавати нафту та газ, і вони тут затискають всі дуже такі ніжні місця європейців в правильному напрямку, і тут вони можуть дотиснути в дійсності їх. Ага. Ну, пане Тарасе, розбиваєте ілюзії. Ні, я, реалі... я реалістично, тому що все це тридіж просто вже дістав цей європейський. Знаєте, що вони коли-небудь? А потім почнуться перехідні періоди. Ми це вже бачили. Ну слухайте, що це неправда. Перехідні періоди, потім виключення, потім Франція скаже, що не може, Бельгія скаже, що теж не може. Я вам сказав, у мене конкретне питання: чи були якесь покарання для Словаччини та для. А Угорщини за те, що вони порушили свої зобов'язання відмовитися від російської нафти. Ні, як у нас говорить в інтернеті. А попередження без покарання, без показового покарання, да? це все туфта і розмови для ідіотів. От і все. Єдине, єдине, що я вірю, єдине, що я вірю, тут в американців. Те, що американці. Настукають по голові, о цьому я несу. От, от в Трампі я не сумніваюся, і в нафтових та газових компаніях США. От я в цьому не сумніваюся. вони будуть тикати їх носом постійно, там да і забирати все, що потрібно. О, це я вірю. Все інше це така балаканина. Угу. Ну тобто, якщо ми говоримо про відмову європейців від російських енергоносіїв, то це може відбутися лише в контексті тиску зі сторони Трампа. А не від да, того, що да, вони не хочуть да, його спонсорувати агресорку? Да, да. ну, да, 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 да. Тому що Трамп сказав, будуть окупувати 5 років на 750 мільярдів. Mm -hmm. Зараз вони ще заберуть лукойлівські активи ще в Європі, будуть продавати там венесуельську нафту. Оце я вірю. Оце, от в таку диверсифікацію я вірю. Все інше, поки поки, поки це поки що не підтверджені реальністю. А чи вірите ви в те, що зовсім скоро санкції можуть вдарити в Росії, зокрема, йдеться про те, що Європейський Союз готує 20-й пакет санкцій проти РФ, який має обмежити її енергетичні доходи, нейтралізувати новий флот, блокувати систему обходу санкції? Про це сказав федеральний міністр закордонних справ Німеччини пан Вадефуль? Він також говорить і про те, що нові обмеження будуть спрямовані на протидію гібридним загрозам. Розум Росії, які проявляються на морі, в повітрі, в кіберпросторі, ну і мають посилити захист критичної інфраструктури Європи. Чи можемо ми, пане Тарасе? Знаю, що маєте економічну і юридичну освіту, от саме з економічної точки зору? Що ці цей пакет санкцій, черговий, я би тут це підкреслила, матиме серйозний вплив на російську економіку. Ну, те, що знову такі європейці майстри арального мистецтва, я в цьому не сумніваюся, те, що вони паперці можуть написати. Uh -huh. Щодо танкерного флоту, вірю виключно знову в американців. В здорову жагу на цьому заробити, як вони зараз ловлять ці танкери. Як говорить Трамп, ми все будемо продавати тепер. В США, скоріше за все по бросових ціни. О, О в це я вірю, а те, що вони там цергують. Черговий там, що собі десь е, накалякали там да який невідомо буде чи не буде. А далі конкретика повинна бути. Дайте гроші Україні, Україна забезпечить вам увесь захист. Те, що ви там щось малюєте, це все біліберда, яка наск, ну, скоріше за все, ні, ні до чого не призведе. Те більше ні? німці німці взагалі впевнені, що не їм взагалі нічого не загрожує. Mm -hmm. Що поки росіяни нападуть на країни Балтії, добудужовувати Польщу, вони будуть в'ясно там цілуватися з росіянами і з ними домовлятися. От що Шрёдера посадили, воно знову вилізло. Да знову yeah. починає говорити. Давайте дешеве енергоносії брати. Ну кому не вони це розповідають? Ну слухайте. Про Шредера то він ще я доповню він ще сказав, що не варто демонізувати Росію. Виступив за відновлення енергетичного співробітництва з РФ. Також каже, що Німеччина сьогодні надто багато говорить про військові можливості і що їй нібито варто зосередитися на цитую здатності до миру. і Також підкреслив, що продовжує наполягати на тому, що Берліну потрібно відновити енергетичне співробітництво з Москвою. Так, це колишній канцлер Німеччини. Це все зрозуміло, але все одно в змі в. Інформатичне поле такі заяви лунають. І як ви вважаєте, пане Тараса? Чи можуть вони якось впливати на чинну владу в Німеччини в Німеччині? Ну і що там можуть змінити свою думку? І не дай Боже прислухатися до ну, слухайте, пан пан Шродер висловлює думку значної частини і німецького mm -hmm. бізнесу і політику? Ну, наприклад, АДФ альтернативи немає mm -hmm. не теж там вискочила, Давайте будемо далі дружитися, цілуватися в'ясно. Е, як в принципі, і Меркель, що вона думає, поміняла свою думку? Чого воно не поміняло? Воно ж воно ж продовжує далі там щось парняка. Е, тому нічого тут нічого тут в дійсності не змінилося. В дійсності не змінилося. Є, є кола, які хочуть. Ш, які задають німе запитання, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми там могли отримати свою пенсію в Газпромі і так далі, і отримати дешевий російський газ? Нікуди воно не поділося. Воно ще залишається там тліє, тліє, тліє. а тому ми повинні менше вірити в ці слова. Нас цікавить гроші, виключно ресурси на підтримку української армії і так далі. Про європейські країни, зокрема про Угорщину, ще хочу поговорити, але трішки згодом хочу повернутися до питання економіки Росії. До речі, от що зараз відбувається, якщо так підсумувати з економікою Росії? Чи можна казати, що економіка Російської Федерації увійшла давно? Увійшла в режим стагнації, тобто що сам економічний ріст України у самій країні низький або взагалі відсутній протягом тривалого часу. Чи на превеликий жаль не настільки все там погано? Ну дивіться зростання це залежить від того, як ти порахуєш інфляцію, як вони mm. мухлюють з інфляцією Я вам розказую, що от що побачили зараз росіяни, коли прийшли. Магазини офігіли від цін, які там в півтора рази, десь зросли і на всі продукти харчування реально закриваються. А магазини я вон бачу навіть в Криму повідомляють, що там затримки починаються по пенсіях і все інше. Дивіться, що вони зробили. Вони спеціально змушували в адміністративний спосіб не піднімати ціни, наприклад, в третьому кварталі. Так uh -huh. для чого це робиться Щоб правильно порахувати інфляцію. Коли ти правильно порахуєш інфляцію, там 6% У тебе що визнає навіть Путін, вийшов твердий нуль. Ну фактично по зростанню ВВП. А якщо дивитися реальну інфляцію, о, яка за різними оцінками там різними оцінюються, все ж таки під 13% uh -huh. Uh -huh. тоді економіка мінус 7 вже за підсумком року, так. Тобто вони йдуть в рецесію, причому жорстку в рецесію. Далі ресурси, монетарного накачки економіки. Вони вже вичерпались. Тобто, вся ця от історія, коли вони дають банкам, коли центральний банк Росії дає рефінансування. Ну не рефінансування, репо у них це називається. Дають гроші банкірам, да, начебто, в борг, борг. Банкіри викуповують облігації, все воно вже дійшло межі. Тому що вона не буде давати такого ефекту підтримки економіку. Якщо ти далі це будеш продовжувати, це починається вже перехід з такфляцією. Тобто, коли йде падіння економіки, зростає інфляція, і це починається вже руйнівні руйню... процеси в економіці. Вихід на на історію з гіперінфляцією, так? що буде знижувати можливості російської економіки фінансувати навіть війну. Ідуть недобори добори по попа по, величезних по податках, так і так далі. І Дивіться, вони ж в нуль, як вони намалювали собі, да увійшли в цьому році, а після більш-менш нормального першого кварталу, тому що в першому кварталу ще шановний Дональд Фредович ще не розвернувся, да? усю ширину своїх плечей, не обрушив ціни на нафту. А зараз вони увійшли вже з низькими цінами на нафту, мінус 40% нафтових прибутків. Mm -hmm. Далі тоді ж що ніхто ж не полювавши за флотом, що інтенсивність ударів України не була така висока, як а, а зараз демонструє. А, тому ознаки того, що вони йдуть по шляху Радянського Союзу, це все далі і далі. Якщо вони так ну дивіться, навіть офіційна їхня статистика, навіть офіційна їх статистика, визнає, що. В січні а, інфляція буде 2%. А вони таргетують, що це буде 4% за рік. Mm -hmm. За рік, тобто вони тільки в перший місяць вже по офіційній статистиці вибрали половину свого інфляційного, інфляційного таргету. В дійсності це буде значно більше, тому що я вам сказав, вони відклали а, оцю інфляційну пружину адміністративними методами. Mm -hmm. А якраз а, в а, в цьому в грудні, і зараз воно йде. Все, що вони там відпустили вже ціни на бензин, хоча там не дозволялося, все відпустили, і воно вже йде шаленими темпами. Далі падає попит у населення, а падає попит скрізь, дійсності, тому що грошей немає. І якщо такими темпами подивимося, подивимося, як у них перший квартал взагалі цей буде цікаво закінчуватись так. А про півроку мені вже страшно подумати. Не те ще не страшно. Мені радісно подумати. Нехай вони там бояться, тому що ті процеси, які починаються, що буде зараз падіння, а падіння податків. А податки це фінансування війни. Тобто вони будуть змушені скорочувати фінансування війни, як би вони там не хотіли, десь або зовсім різати всі витрати, які тільки можливо по цивільному сектору. А це що означає, що люди припиняють отримувати зарплату, немає грошей. Знижується попит, а історія стає ще більш сумнішою для них, так що поки що вони йдуть по правильному шляху і зворотнього шляху немає, тому що Трамп вже не зупиняється. як ви бачите? Якщо вони зараз цей Іран приб'ють, заберуть контроль над нафтовими родовищами Ірану, так вони був в принципі повний цей трендець. А ні, точніше до цього був трендець. Ну, зовсім, да. А тут буде подвійний повний трендес, тому що американці ринок їм не віддадуть. Це для стратегічний Гарний бізнес. Це за рахунок державних грошей ловити ці танкери, які і венесуельську нафту перевозили, російську і іранську. да. А потім продавати це на внутрішньому ринку. Трамп, що зараз зальє ринок. Російською нафтою подешевшки, да? А от і ще ще впадуть ціни на дизель в першу чергу, тому що дизель робиться з цих цих і трамп вийде і скаже, який він красавчик. Що він зробив? І знаєте, і, і оточення своє задовольнив, і ціни впали. От, і він красавчик там, да. І все за рахунок росіян. І це не зупинити ці вже процеси, тому що американці увійшли у, у, у такої вкус то що, те, що називається. А, а в опетити друзів Трампа я вірю більше, ніж в слова європейців, я вам хочу сказати. Це пацани серйозні, вони, вони будуть реальні дії, вони, в принципі, діють. А так, що так, от так, такі процеси я бачу. А, от. Знаєте, має ще накопичувальний ефект. От, ну, якщо просіла економіка, воно, знаєте, як маховік починає зачіпати все більше по геометричній прогресії. Тягне mm -hmm. за собою все більше галузей, Там починаються на тут просрочки по кредитах, так зараз. цікаво, що в Росії буде з банками. Центральний банк вже на чолі занобіуляний, зараз фактично перекидає всі ризики реального сектору на банківський сектор. Тобто, щоб не платити по кредитам, робити там пролонгації і так далі. А, а що далі? Ну, це ще ще, ще ну банки ще понабирають, що банківська криза. А далі що як ти далі, як ти далі будеш їх секретувати? Так, так що нічого доброго, слава Богу, у них там немає. От і я вам говорю, американці ж не зупиняться. Він ну, Трамп відкрито сказав: нас цікавить нафта по 50. бренд. А враховуючи, що зростають ризики, а, ризики ризики спійменими. Американським флотом, а деяким капітанам можна ще відчути комфорт американських тюрім, А, от, знаєте, що менше і менше буде бажаючи, Значить, вони будуть тиснути на росіян ще менше купувати, ну, ще більше брати за нафту. А до цього, що приєднаються їх любі друзі китайці, які скажуть, ну, ми ж не можемо теж ризикувати, це по-братськи, а ви взагалі. Не побратськи повчиняєте з нами, коли продаєте одному, продаєте з таким дисконтом, а нам з таким дисконтом, так що цей процес іде? Ну, такі розмови і новини не можуть не натішити, особливо ще в контексті того, що теж читала інформацію, що 25-й рік можна вважати поворотним моментом для інфляційних процесів тут, в нас в Україні. Це до речі, на контрасті йдеться про те, що після тривалого періоду швидкого зростання цін викликаного повномасштабною війною, і це логічно та зрозуміло. Порушенням логістики і значним фіскальним навантаженням темпи подорожчання товарів і послуг помітно сповільні. В нас в Україні згідно з даними Держстату, у грудні 25-го року річний рівень інфляції знизився до 8%, тоді як наприкінці 24-го року він сягав 12%. От пане Тарасе, теж хочу почути ваш аналіз. Од чим зумовлена така макроекономічна стабілізація ситуації в в країні, проти якої ведеться повномасштабна агресивна вбивча війна. Ну давайте тут по іншому. Тепер будемо говорити. Тепер тепер про наших баранів, да, називається про, про банківський сектор? А да, і все інше. Дивіться, у нас, на жаль, от якщо в росіян перефінансована економіка гроші, у нас реальний сектор недофінансований дуже сильно. От це називається скільки кредитів видає банківська система. Національний банк веде абсолютно злочинну в дійсності діяльність, а коли фактично забезпечує над придбутками фінансову установу і не кредитує ВПК в першу чергу і реальний сектор. Тому що за рахунок своїх муток там з ОВДП та депозитними сертифікатами національного банку вони забирають гроші з реального сектору і не рухається економіка. тому що ви повинні розуміти, що Політика і уряду і національного банку це завжди політика середини між економічним зростанням та та ем, інфляцією, тому що коли вони починають рапортувати, що впала інфляція. Ну, знаєте, впадає падпаде інфляція, коли мертва економіка. Тут питання в тому, чи зростають реальні доходи швидше ніж інфляція. Uh -huh. Тобто, це у сукупність політик повинна бути і економічна політика, і уряд, і національний банк працював. Наприклад, я вам скажу в Кореї, коли вона активно зростала 25 років. Ну, років 15 середня інфляція була 20%. Але ця інфляція якраз підштовхувала економіку вгору. Чому тому, що у них правильна була експортна політика, В, розвивали вони на експорт, виходили гроші. Там да? і відповідно зростали і доходи, і так далі. Потім воно прийшла інфляція до певного рівня міра, коли була розвинута економіка. Ну, от а, а, і далі, ви повинні розрізняти різні види інфляції. Є інфляція пропозиції. Це, наприклад, коли зростають ціни на енергоносії, і, наприклад, на ЖКХ. Це одна інфляція. Є монетарна інфляція. Це коли грошей в обігу більше, ніж товарної кількості товарів. Є різні способи стимулювання економіки, як це робить Національний банк. У нас він фактично вбиває реальний сектор економіки, щоб різним банкірщикам, інвестбанкірчинкам гарно жилося. А є можна по іншому, можна стимулювати випуск більше товарів. Для того щоб урівнювати грошову масу і урівнювати товарну масу, да тоді і ростуть доходи, зростає зайнятість і так далі. У нас висока ще по різним, по різним оцінкам 10%. Це дуже, Це дуже високий показник. Наприклад, якби ми відкрили експорт зброї, і банкіри давали гроші під виробництвом зброї, заходили б гроші, наприклад, за кордону приблизно 1 мільярд, тільки в перший рік, да? 200 мільярдів платилися податків, тому що зайнятість була, і інфляція 10% в воюючій країни. Це взагалі не про що вона в принципі для нашого типу економіку теж не про що. Коли вам там починають різні там банкірчики розповідати, що інфляція це погано, це їм погано, тому що вони не так жирують за рахунок вмираючої економіки. А підприємства, люди, які отримують зарплату, які зростають реальний сектор економіки, зростають зарплату, вони отримують величезні переваги, а не банкірчики. Та тому тут завжди баланс повинен бути, і треба дивитися, що, що в структурі цієї інфляції, от і стимулювати в першу чергу виробництво товарів всередині країни. Ну наприклад, навіщо ми імпортуємо під час війни, припустимо розкішні автомобілі? Чи у нас в 23-му році, скоріше за все двадцять 24-му, 25 двадцять 24 25-му теж приблизно так алкоголі, наприклад, ми імпортували на 1 мільярд доларів. Навіщо це все? Ну що, не можна обійтись, дайте краще ці гроші нашим виноробам. Вибачте, вони вам забезпечать мінімальний рівень потреб, да і на експорт відкривати. Тоді зовсім по іншому все це працювати буде. Так, що я так це бачу, так бачу цю історію, Ми повинні перебудовувати економіку. В принципі, уряд робить несміливі, але кроки правильні щодо цих індустріальних парків, щодо стимулювання переробки, давати кредити в першу чергу, компенсувати свого правду пріоритетним напрямкам діяльності. Багато чого іншого, тому що інфляція знову таки це не є це окремо від економічного зростання. От це не треба дивитися, так тому що знаєте, я завжди порівнюю. Інфляція може бути і нульова, але у вас, у вас просто грошей не буде для того, щоб піти в магазин і купити все, що хочете. Все просто, знаєте, як на кладовище. Ну, наче тихо, спокійно, але ж це кладовище. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини, до речі, це теж тема, яку ми постійно обговорюємо в час наших розмов. 10 уроків і дотових фраз Тарас пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам ця тема цікава, хочеться знати, вміти розрізняти маніпуляції, знати, як ним протидіяти, то запрошую в опис під цим відео, там буде вся детальна інформація. Друзі, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.